Унікальний гастрономічний рекорд встановили на Дніпропетровщині. За 5 годин волонтери вручну зліпили 539 кілограмів пельменів. Унікальне досягнення зафіксували представники Національного реєстру рекордів України. Всі заморожені напівфабрикати передадуть на позиції до наших захисників. Більше розкаже наша Анастасія Вільхова.
Зараз о 15:00 будуть приїжджати військові. І
У повітрі стоїть аромат тіста і спецій, а за столами лунають українські пісні. Так, волонтери з Кам'янського, що на Дніпропетровщині, встановлюють всеукраїнський рекорд. Ліплять найбільшу кількість пельменів.
Курячий фарш, цибулька, перчик, приправки, травки, чесничок і все, все, все те, що вдома є.
Сьогодні тут зібралися майже 200 небайдужих. І ліпленці роблять, аби передати їх на передову нашим захисникам.
Ми ліпимо з 10 години ранку. Ну, я була за кордоном з онуками років 2. І зараз я з таким задоволенням повернулася. Я хочу, щоб швидше закінчилася війна. І взагалі я вважаю, що кожен українець і українка, якщо не воюють, вони повинні все робити, щось робити для перемоги. По середах ми ліпимо пельмені, по понеділках, вівторках і четверга і п'ятниці я ходжу в інше місце волонтерів. Ми займаємося, люди приносять речі, ми їх розбираємо, кроїмо рукавиці.
І така ініціатива вже стала традицією. Фонд «Об'єднані добром» на чолі з Ольгою Пометун понад рік щотижня відправляють на передову заморожені напівфабрикати. Ольга каже, для наших захисників це не просто їжа, а й нагадування, що про них вдома пам'ятають.
військові дуже потребують домашньої, живої їжі. Після 3 років війни, коли вони їдять одну мівіну і консерви, вони на наші пельмені кажуть: "Оля, ми будемо їсти як вдома". Що кожну неділю у нас є програма, коли ми відвозимо продукти, забираємо готову продукцію. І за 1,5 року, ну, це десятки тонн.
Та цього разу волонтери вирішили перевершити себе, встановити гастрономічний рекорд. І зробити це було б неможливо без підтримки партнерів.
Надано 250 кілограмів фаршу курячого для того, щоб це інгредієнт ліпленців, і він безпосередньо був сьогодні учасником сьогоднішнього заходу.
5 годин поспіль волонтери працювали, наче один великий конвеєр. Ліпили по 100 кілограмів пельменів за годину. І ось нарешті робота завершена.
Це наша остання таця, і це більше 500 кілограмів.
Гастрономічний рекорд фіксували представники Національного реєстру рекордів України.
Початок був в 10 годині. Завершили ми з вами справу 15 годин, 15 хвилин, да? 15 годині.
Загальна кількість 539 кілограмів. Я вас вітаю. Підноси все були прописані, заздалегідь зважені, і на кожному підносі була намальована вага його. Ставилась на ваги, ваги були атестовані, калібровані, і віднімалась вес тари.
А тим часом за ліпленцями-рекордсменами вже приїхали. Перша партія відправляється до наших захисників.
Коли ти знаходишся на нулі, там не завжди є змога приготувати, там не завжди є змога, ну, якісь умови такі створити, то напівфабрикати дуже виручають. От скажу по власному досвіду, та ж сама мівіна чи щось таке, бистро, що швидко готується, 5 хвилин приготували, з'їли і все далі працюємо, не відволікаємося.
Інші партії вже теж чекають на своїх адресатів. Півтонни пельменів розлетяться миттєво, кажуть волонтери. Тож і цього рекордного запасу вистачить ненадовго. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.